Тут зустріли дуже добре. Я вчора плакала сусідка, і та сім'я не приходила, і ось сусіди приходять. Люди якісь привітні такі.
Так розповідає про життя у Боромлі 70-річна переселенка Ольга Євсєєва. Жінка каже, із Краснопілля з родиною виїжджали кілька разів і знову поверталися. Жили, каже, надією, що все стане на свої місця. Зміни були не на краще.
Там не можна жити, ну. Постоянно стріляють і порозбивали все. У нас вже і криша там, вікон же ж немає. Ночами там спати невозможно ж уже ж, ну куди вже далі? Ми якраз у центрі живемо, дом культури, магазини, все перебили. Більше в погребі, чим у хаті.
Пані Ольга додає, як і більшість сусідів, просто побоювалися кудись виїжджати. Житло знайти було складно. Коли у Боромлі запропонували будинок, відважилися на переїзд.
Я живу з сожителем вже 22 роки. У мене чоловік помер. І у нього своя хата, а в мене квартира. Ну, хата його вже напівзруйнована, а квартира моя, я ще не знаю, ми думаємо завтра або післязавтра поїхати по вещі. А що там осталось, що є, не знаю.
Залишати своє помешкання було боляче, адже у рідному Краснопіллі залишилось майже все нажите впродовж життя, говорить пані Ольга. З господарства привезли з собою улюбленця песика Кльопу.
Диван, шифонер і холодильник. Ми не встигли, тому що обстріл почався. І ми не встигли. Водитель каже, зараз і машина моя тут залишиться, нанімали ж машину з Сум. І ми поїхали, ми більше нічого не змогли взяти. Ну, одежі трошки вкинули і все. До Краснопілля, як доїжджаємо, так усе колотиться. Виїжджаємо з Краснопілля, тоді наче трошечки легше вже.
На новому місці, каже пані Ольга, пристосуватись допомагають влада й односельці. Додає, душа болить за домівкою.
Там і газ, і вода, все, і ванна, все. Ну, а що ж як не можна, то треба їхати і шукати десь. Та на старості 70 років треба десь шукати. Все бросить. Крилечко зробити треба, печку вони.
Газ є тут?
Немає. Оце ж нам, і бачите, там вода далеко, там колодязь аж далеко. У нас прийшов сусід і каже, що треба, я допоможу все, що треба робити. Всі, да, каже, чи попилять, чи що інструмент який. Ну, інструмент то ми забрали, дід забрав трактор, ми не знаємо, чи зможемо забрати відтіля, чи не зможемо, хоч би нам вещі привезти.
Ольга Євсєєва говорить, щоб зберегти життя, наважилися на переїзд. Додає, замінити рідної оселі нічого не може, тож мріють повернутися до рідної домівки у Краснопілля. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.
70 років, а жити хочеться.